Друзі, доброго дня, здрастуйте. Зараз я пробую тестувати Bandicam і почну з, зі свого сайту. Тобто я деякі зміни вніс в товари. Ну і тоді, коли ми переходимо на сайт безпосередньо, можемо ті чи інші процеси знайти у крамниці процесів. Ну, є шаблони процесів, є галузеві бізнес-процеси. Зараз я розглянемо варіант з шаблонами бізнес-процесів. Тобто, тоді, коли ви розумієте, а точніше тоді, коли ви пройшли відповідну перевірку власного бізнесу, тобто пройшли аудит, то отримали там якісь результати, розуміння, що ж вам насам, ну, насправді треба. І в такому випадку ви можете перейти до шаблонів бізнес-процесів і переглянути, що кожен бізнес-процес може робити, тобто що ви можете робити в тому чи іншому бізнес-процесі. Наприклад, якщо ми кажемо про бізнес-процес новий лід, то тут ми оброблюємо звернення від клієнтів і відповідним чином реагуємо на запити, які від них отримуємо з різних джерел. І звісно, що завдяки цьому бізнес-процесу ми можемо такі, повторюсь, запити оброблювати. Ну, тут я невеличкий коментар зробив. Є варіанти підписки. Це перший варіант — передплата на місяць. Ось коштує стільки, обов'язково перераховується в гривні, щоб було зрозуміло, і оплата проходить списанням з вашої картки. Зарахування йде на мій аккаунт у фонді, де прив'язано розрахунковий рахунок, і таким чином всі платежі, які я отримую, по-перше, отримую тільки в гривнях і ніяк інакше. Ви сплачуєте також в гривнях, але згідно з поточним курсом, який встановлено, комерційним поточним курсом, який встановлено безпосередньо на стороні фонді. Ось, е, можна передплату на рік зробити, це коштує стільки, а можна купити назавжди. Е, до речі, е, зверніть увагу, тоді, коли ви оплачуєте е, цей варіант, ось, то отримаєте в подарунок одну користувацьку ліцензію Profi на один місяць. Тобто, щоб переглянути, що це таке, переходите, перейдіть до ліцензії і там все зрозуміло написано.
Тут я вам дуже рекомендую передивитися презентацію, оскільки в презентації я спробував максимально детально розібрати і описати сам бізнес-процес, тобто як він працює, яку користь ви отримуєте тоді, коли такий бізнес-процес у себе запускаєте, і як його можна використовувати вже безпосередньо у тому чи іншому бізнесі. Будь-який бізнес, ну, в мене трошки з, з швидкістю інтернету зараз проблеми, але, ну, бачите, картинка дуже довго переробляться. Ось, але смисл в тому, що тоді, коли ви передивитесь цю презентацію, ви зможете більш е, якісно розібратися у своїх потребах і е, побачити, що ж насправді вам, е, яким чином вам насправді буде корисним е, ось цей бізнес-процес. Е, саму презентацію ось я таким чином вже відкрив. Тут, е, ну, скажімо так, деяка кількість слайдів є, і ви можете ознайомитися з можливостями саме цього бізнес-процесу завдяки ось такій презентації. Схожі презентації зробив для інших бізнес-процесів, які пропоную серед шаблонних. Тобто тут і продаж, і обробка комерційного, комерційної пропозиції, формування її, прогрів клієнта, ну і таке інше. Загалом зараз на поточний момент часу є вже п'ятнадцять бізнес-процесів, які доступні безпосередньо ось у режимі замовлення. В стані доробки, звісно, що поки що деякі продукти знаходяться, тому ви можете поспішити і вже зараз почати використовувати систему для того, щоб працювати в ній. До речі, я вам маленький такий кусочок покажу, що сам я також використовую всі ці бізнес-процеси, тобто, щоб ви розуміли, що в мене налаштована система відповідним чином, і я цю систему використовую у себе для ведення бізнесу. Тобто до системи підключені ті чи інші джерела, Цікавий момент, я використовую форми. Я вже казав про цей момент, це одне з моїх джерел. І такі форми відразу надсилають у систему дані по тому чи іншому запиту. І такі форми викладені на сайті. Тобто створюємо форму, форми, ось відповідний додаток навіть є. І тоді, коли, ось, до речі, стосовно експрес-аудиту, ось ця форма, вона запускає бізнес-процес, новий лід звернення у відповідному статусі анкета, перша форма. А в цьому варіанті ви тоді, коли заповнюєте форму, залишаєте свої контактні дані, там відмічаєте, які безпосередньо потрібні вам цілі досягнути, тобто що ви перед собою ставите. Ось, і таких форм, форм декілька. За замовченням форма ось таким чином виглядає. Це тоді, коли ми просто посилання пряме на неї маємо. Але тоді, коли ми її встроюємо у інтерфейс сайту, то ось у моєму випадку це таким чином виглядає. Ось сам аудит, пройти експрес-аудит, потрапляєте ось у цю форму. Ця форма напряму, напряму, щоб ви розуміли, зв'язана з бізнес-процесом, той, який запускається, задача створюється у OneBox. Ну, ось так форма виглядає. Не обов'язково використовувати там ті чи інші форми безпосередньо з WordPress. Хоча, звісно, там вони можуть мати більш респектабельний вид. Ну, я, чесно кажучи, не дуже вмію налаштовувати поки що. Не дуже добре вмію налаштовувати е- дизайн. Ось, тому може виглядати трошки ось так. Якщо у вас є, до речі, люди, яких ви можете, можете порекомендувати, то я буду дуже задоволений, якщо, якщо вони <laughs> мені допоможуть з тим, щоб більш, більш сучасний сайт зробити. На жаль, великих грошей нема, але деяку, деяку суму, звісно, що заплатити, заплатити можу. Реєструйте бокс, ставте лайки під відео, діліться посиланнями на нього. І обов'язково приходьте, приходьте на сайт.
Замовляйте бізнес-процеси, встановлюєте їх у себе і починайте використовувати. Щиро дякую. Побачення. На зв'язку.